Погода може не збігатися з реальним життям. Усі погодні процеси прискорені через кліматичні зміни на планеті внаслідок діяльності людини.
Вже з перших днів наступного тижня, з другого по четверте червня, в Україну пройдуться зливи та грози, особливо вдарить по західним та північним областям. Також четвертого червня дощі та грози дістануться й центральних, східних та південних областей. п'ятого червня це, можливо, єдиний день тижня, де опадів в Україні не очікується, але до того дня все може змінитись, тож слідкуйте за прогнозами погоди на каналі щодня з понеділка по п'ятницю. сьомого та восьмого червня у суботу та неділю, можливо, прийде хвиля злив з грозами, але до цього ми ще дійдемо у майбутніх прогнозах. Щодо температури, ситуація така. Перші три дні тижня денна температура у більшості областей України коливатиметься у межах двадцяти восьми — тридцяти двох тепла. Але згодом з середини тижня прийде теплова хвиля, яка посилить тепло в Україні до тридцяти шести тепла. У зонах, де вдень будуть дощі, температура коливатиметься у межах двадцяти двох — двадцяти п'яти тепла. Пориви вітру впродовж тижня коливатимуться в межах п'яти — двадцяти метрів на секунду, але це вже залежить від погодних умов, але у середньому п'ять-десять метрів на секунду. Підписуйтесь на канал, якщо хочете більш детально дізнатись погоду у своєму місті та області впродовж наступного тижня.